Привіт вам, дорогі підписники YouTube каналу Колекціонер. Це черговий відеоогляд на журнали Клуб Вінкс крутих дівчонок. І сьогодні у нас журнал під номером 36 за червень 2010 року. На обкладинці у нас Стелла, Блум і Флора. І от в дзеркальці Блум з Флорою у барі Fruity Music. Також нас сповіщають про те, що подарунком до номеру є набір для манікюру. І він у мене є, я вам його покажу, що воно таке, <laughs> який у них набір для манікюру. Номер за червень, як я вже казав, красива блискуча назва. Обкладинка взята з італійського випуску журналу 62-го. Так. Зміст, привітання. Тут у нас все про фею, ну якби. А, саморобка якась від Стелли. Ось як воно. Далі у нас біографія Саладіна. Опис коміксу. Така красива Флора на цьому арті, в цій сукні, клас. І саме обкладинка коміксу, який називається «Пригоди на фермі». Він взятий з випуска 66-го італійського. На обкладинці у нас Блум, Флора і Муза в ковбойському стилі 8-ї серії 4-го сезону. Тест «Таємниця свята». Завдання, на жаль, розгадані. Гороскоп. Реклама передплати. Так, це у нас розмальовка частково. Реклама журналу. До речі, одна реклама журналу, уявляєте, це щось свіже. Не 4, не 3. І рубрика «Клуб крутих дівчонок». Питання, які тут були, скажіть, чи є уроки в школі чарівниць влітку. Влітку в чарівному вимірі, як і...
Настають канікули. І знаєш, ми навіть трохи засмучені, тому що вчитися в школі чарівниць — це класно. Ну і там далі нічого такого. А ще було питання, які квіти найбільше ти любиш всього до флори. Я фея природи, тому люблю абсолютно всі квіти і рослини. Ну, якось так. Далі не читаю, там нічого такого. І, власне, анонс наступного випуска за липень. Так, постер до цього журнала. Незважаючи на те, що обкладинки, комікси вже по четвертому сезоні, вони все ж таки вмудрились, <laughs> видавництво, дати постер по другому сезоні, де всі в своєму одязі другого сезону, муза з косичками. Але все нормально, я навіть задоволений таким постером. А зі зворотньої сторони у нас Стелла і Блум в купальниках отаких от, на пляжі, на морі. Так, подарунком до цього журналу, як вже було написано на самому журналі, був набір для манікюру. Щось отаке, воно так і виглядає. Це всього-навсього отакі наліпочки на нігті. Ну, що можна хотіти з такого бюджетного журналу? Журнал сам по собі крутий. Крутий. А те, що подарунки прості, то нічого. Зате вони тепер досить цінні, важливі, бо їх знайти майже нереально. Тобто, більше ніж, швидше за все, вірніше навіть, що їх або використали, або викинули і так далі, або загубили. Але мені пощастило купити журнал з подаруночком, колишня власниця його зберегла. Ось так от він виглядає. І, власне, це весь огляд на даний журнал. Дякую, що ви були зі мною. Всього вам найкращого. Залишайтесь на моєму каналі, далі буде багато цікавого.